Депутати потроху збираються у сесійній залі, ведуть тихі перемовини та займають свої місця. Вже традиційно розпочинають з хвилини мовчання, вітають іменинників та слухають гімн. До роботи переходять не одразу, хизуються, мають чимало шансів виграти битву міст та провести Євробачення у Дніпрі. Підготували навіть звернення до організаційного комітету пісенного конкурсу та Кабінету міністрів.
Попрошу вас, как моих коллег-депутатов, поддержать обращение к эн тэ ка у и Министерству культуры с просьбой дать нам возможность провести Евровидение двадцать семнадцать в нашем любимом городе.
Починають обговорювати порядок денний. Депутат Загід Краснов пропонує ввести мораторій на знесення мафів строком на рік. Підкреслює, під стінами міськради невдоволені люди, господарі кіосків. Вони разом з бізнесом втрачають і кошти на життя.
В наше время, когда огромная безработица, выкидывать с киосков или сносить киоски и оставлять на улице людей без работы, без средств на проживание, я считаю неправильно.
Підтримує депутата і колега з опозиційного блоку Наталя Начер'ян. Не вірить, що ка пе «Благоустрій», яке займається зносом кіосків, діє відповідно до норм закону.
Как бы ни рассказывала городская власть о борьбе с мафами, мы все прекрасно понимаем, что на самом деле происходит. А происходит передел этого рынка.
Та міський голова слухати перемовини довго не збирається, виносить свій вердикт.
Все, кто хочет узаконить свои ларьки, получить паспорта привязки и платить в бюджет, они это делают. А кто не хочет, сидит и раскачивает ситуацию. Но я просто еще раз могу сказать, пусть они даже на голове стоят. Я оббегу в этой стране всех, от руководителя государства и заканчивая министром внутренних дел и генеральным прокурором. Но торговой мафии я переломаю зубы.
За півгодини місцеві самоурядовці приймають порядок денний. Голосувати вирішують блоками, аби не гаяти час. У першому – про фінансово-бюджетні питання. Перерозподіляють кошти, що їх отримали через перевиконання бюджету.
Сумма перераспределений в районе двухсот двадцати трёх миллионов. Деньги были направлены на э, важные отрасли хозяйства города Днепропетровска. Около девяноста одного миллиона было выделено на Ж К Х.
Серед іншого, депутати підвищили муніципальні надбавки до п'ятдесяти відсотків сімейним лікарям, а також заборонили розміщувати на території міста рекламу про поїздки до Криму та тимчасово окупованих територій. Заборонили їздити у парках та скверах на квадроциклах.
Коммунальные предприятия и коммунальные учреждения, на балансе которых находятся парки, скверы, другие зоны отдыха, а, обязаны будут осуществлять э, прокат квадроциклов и другие аттрак- э, аттракционы по типу автодромов, зон с соответствующими а, ограждениями.
Без з'ясувань взаємин у сесійній залі не обійшлося. Представники опозиційних сил невдоволені, їм не дають висловитися. Просто під час виступу вимикають мікрофон. Не склалося із трибуною. А ось депутатка Катерина Збарська підготувалася до засідання краще за однопартійців.
И давайте слово.
Потому что вы писали этот регламент на коленках, так имейте смелость выполнять этот регламент.
Да что вы кричите, говорите, пожалуйста.
Та врешті повернулися до роботи. Проголосували місцеві самоурядовці цього разу і за перейменування муніципальної гвардії на муніципальну поліцію. Проект, який не знайшов підтримки на минулому засіданні.
Решение принято.
Також депутати передали на баланс житлових сервісів будинки двох районів міста – Індустріального та Соборного. А це більше ніж тисяча сто домівок. Подібне ж рішення приймалося і в червні, та було заборонено судом, ділиться Олександра, юрист та одна з місцевих мешканок Соборного району. Скаржиться, їхні права порушують, адже керуючі компанії мають обиратися через конкурс, а не бути призначеними. Тож місцеві готові відстоювати свою правду.
Конечно, мы будем обращаться в правоохранительные органы, потому что у нас есть и решение суда, которое объясняет, почему прошлое решение было незаконное. У нас есть, э, наконец-то, ответ из Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, в котором э, в этом ответе, по сути, подтверждается, э, подтверждается наша правота.
Серед новин, які депутатів радують, антимонопольний комітет розблокував всі раніше заблоковані тендери, тож тепер ремонти доріг знову можливі. Що ж до самого пленарного засідання, то воно тривало дві з половиною години і було останнім черговим перед депутатськими канікулами. Наступного разу планують зібратися сьомого вересня, якщо раніше не треба буде вирішити термінові питання з проведенням Євробачення у Дніпрі. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.